вісімнадцята на годиннику – це новини Т С Н. І я, Карина Вакарєва, підбиватиму перші підсумки цього дня. Хаос в аеропортах, зачинені супермаркети і неможливість записатися до лікаря. Глобальний комп'ютерний збій, що зачепив мільйони користувачів по всьому світу. Що його спричинило, як його можна було уникнути і як від нього тепер лікуватися, розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Синіми та чорними екранами смерті закінчується спроба тисяч пасажирів по всьому світу кудись долетіти вчасно.
Кажуть, якийсь глобальний збій. Ми не можемо вилетіти. Кажуть, пізніше повідомлять, чи встигнемо ще сьогодні полетіти, чи я не знаю що.
О, як же це дратує. Черги неймовірні.
Десятки авіакомпаній, зокрема в Сполучених Штатах та Туреччині, просто припиняють роботу, борти нікуди не летять. На секунду з ефіру раптом зникає австралійське бюро телеканалу Sky News.
Offline right now and how widely that will affect people.
Ми не знаємо, як швидко все знову запрацює.
We've seen the chaos at Sydney Airport, which
Те, що ми побачили в Україні, це те, що було назовні, видає якісь сервіси, і тому ми це побачили. Ми побачили Нову пошту, Сенсбанк та Водафон.
Перша думка, що промайнула в багатьох, чи не чергова, це кібератака. Директор компанії з кібербезпеки Віталій Якушев пояснює для Т С Н, це дійсно людський фактор, але не зловмисники.
Через парочку програмістів і тих, хто випускав цей реліз. Тобто це не атака, це людська недолугість.
Thank you for contacting CrowdStrike support.
Дякую, що зв'язалися з технічною підтримкою CrowdStrike.
CrowdStrike is aware of reports of crashes on Windows four.
А ось і вони, герої дня. Всесвітньо відома американська компанія CrowdStrike, яка забезпечує захист кінцевих точок, реагування на загрози і, власне, захист від хакерів. Її клієнтами є поважні компанії в усіх куточках світу. Ось на їх сайті ми маємо приблизну цифру. І всі ці компанії так чи інакше зіткнулися з великою небезпекою від своїх захисників цього дня.
Насправді набагато більше клієнтів CrowdStrike є в Україні. Це не десятки, а сотні компаній, до того ж державних, тому що CrowdStrike на час воєнного стану безкоштовно надає ліцензії для державного сектору. Просто ми цього не бачимо, по-перше. А по-друге, можливо, хтось не встиг оновитися.
Черги в аеропортах із зачинені чи переведені на готівку супермаркети – це технічні незручності, зриви планів, але не смертельна біда. Набагато гірше, що принаймні в Ізраїлі та Великій Британії постраждали лікарні. Не вдається ані призначити візити пацієнтам, ані подивитися історію хвороби. Поки що жодних вибачень компанія CrowdStrike не принесла. Її засновник лише підтвердив – це не хакери.
CrowdStrike активно працює з клієнтами, на яких вплинув дефект в оновленні для системи Windows. Системи Mac та Linux не постраждали. Це не проблема з безпекою, це не кібератака. Проблему знайдено, ізольовано, випущено виправлення.
Чи можна було зберегти багато нервів і грошей? Віталій Якушев пояснює, чого варто було не допускати.
Недбалістю, недбалим підходом працівників компанії CrowdStrike. По-перше, вони не відтестували оновлення е, потрібним чином. Десь сімдесят відсотків вини на, на них і тридцять відсотків вини на тих, хто використовує CrowdStrike і не тестує оновлення. Тому що це один з таких процесів стандартних – тестувати оновлення перед встановленням.
Якщо ви все ж стали жертвою цього оновлення, у Держспецзв'язку українцям дали інструкцію, як швидко впоратися з проблемою. Ще раз зауважу, це стосується комп'ютерів, що працюють на операційній системі Windows та використовують програмне забезпечення CrowdStrike. Отож, кілька простих кроків. Завантажте Windows у безпечному режимі, перейдіть до каталогу, його назву ви бачите на екрані, знайдіть файл з іменем сі п'ять нулів два дев'ять один сіс та видаліть його. Потім перезавантажте комп'ютер чи сервер. Фахівці радять застосувати цей спосіб, допоки CrowdStrike працює над усуненням проблеми. Яна Слісарчук, Андрій Хлус, Станіслав Кваша, Т С Н один плюс один.
Масований удар по Білозерці на Херсонщині. Двоє людей загинули, восьмеро поранені. Серед них двадцятишестирічна фельдшерка, що рятувала людей. Потерпілі продовжують звертатися до лікарень. Зруйновано шістдесят будинків. В Антонівці загинула жінка, поранено чоловіка. Також у лікарні бригада швидкої. Росіяни обстріляли медиків у передмісті Херсона. Вибухові травми у фельдшерки і водія. Обстріли Херсонської громади не припиняються. П'ятеро вбитих і семеро поранених на Донеччині. Упродовж доби росіяни завдали понад дві тисячі сімсот ударів по населених пунктах і зруйнували близько шістдесяти цивільних об'єктів, били кабами. У Великій Новосілці поранене подружжя, зруйнована оселя, а в Мирнограді поранили трьох жителів, пошкодили підприємство, чотири адмінбудівлі та сім будинків. По одному пораненому у Залізному та Миколаївці, а в Лимані окупанти поцілили в об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. У Шевченковому пошкоджені шість приватних осель. Дев'ять людей, серед яких чотирнадцятирічний хлопчик, поранено у Чугуєві на Харківщині. На світанку ворог вдарив по місту двома ракетами. Згоріло дев'ять автівок, повиносило вікна у навколишніх будинках, побиті адмінбудівлі, магазини та приватні оселі. Кабами, артилерією та дронами бив ворог і по Куп'янському, Харківському та Богодухівському районах. Знищено близько десяти приватних осель і будівля підприємства. По містах та селах на Запоріжжі російські військові били майже пів тисячі разів. Ворог гатив по тринадцяти прифронтових населених пунктах. Російськими снарядами потрощено дев'ять житлових будинків. Люди, на щастя, вціліли. Окупанти тиснуть одразу на кількох напрямках. Найгарячіше на Покровському, Курахівському та Торецькому. Ворог за підтримки авіації на окремих ділянках фронту намагається просуватися. Зе Ес У навалу стримують та подекуди контратакують. Більше в оглядовому матеріалі кореспондента Т С Н Віталія Афанасієнка.
На фронті знову гаряче уздовж всієї лінії зіткнення. Попри спеку на дворі, градус вогневої активності ворога знову зашкалює. Епіцентр важких боїв нині на Покровському напрямку. Там, за інформацією Генштабу, наші захисники відбили майже три десятки ворожих атак поблизу Воздвиженки, Новоселівки та Яснобродівки. Загарбники за підтримки авіації намагалися витіснити українських воїнів із займаних рубежів. Втім, Зе Се У активно відповідає і перетворює окупантів на добрива. Утім, попри успішні контратаки Зе Се У, окупанти на окремих ділянках фронту переважають кількістю техніки та живої сили. Зокрема, поблизу Часового Яру російські загарбники намагаються перетнути канал Сіверський Донець-Донбас. Про це йдеться у звітах Інституту вивчення війни. Також аналітики, посилаючись на геолокаційні кадри, фіксують незначне просування російської армії на південь від Торецька, поблизу Авдіївки, Сватового та Кремінної. На Харківському напрямку ворог теж продовжував наступальні дії. Там відбулося дванадцять бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. Всі в районах Глибокого та Вовчанська. На Куп'янському важкі бої точаться біля Синьківки, Стельмахівки та Берестового. А ці кадри виклали в мережу бійці двадцять восьмої бригади. На них блискавична робота пілотів ударних дронів, котрі на одному із напрямків викурюють окупантів навіть із бетонних схованок. Загалом, за інформацією Генштабу, гаряче на всіх напрямках. Протягом доби на фронті відбулося сто тридцять бойових зіткнень. Віталій Афанасієнко, Т С Н, один плюс один.
На Одещині українські військові збили російську ракету «Іскандер». Про це повідомив речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. Попередню ракету випустили з окупованого Криму. Росія активно використовує «Іскандери», щоби бити по території України. Ці крилаті ракети летять на наднизьких висотах і можуть маневрувати протягом усього польоту, тому вразити їх дуже важко. Ситуація на фронті та необхідність далекобійної зброї для України. Про це говорив президент Зеленський із прем'єром Британії Стармером. Український лідер став першим іноземним політиком, якого запросили у британський кабінет міністрів за двадцять сім років. Зеленський зі Стармером підписали угоду щодо офіційної кредитної підтримки у розвитку оборонних спроможностей України.
До приїзду українського президента на Даунінг-стріт, де живе і працює британський прем'єр-міністр, готуються і люди, і найполітичніший кіт. Ларі цього разу пристав до преси, хоч і без акредитації, але йому тут можна все.
Володимир Зеленський – перший світовий лідер, якого приймає у себе новоспечений прем'єр. На цьому наголошує і сам Стармер.
You are my first uh, leader to come and visit.
Ви мій перший лідер, з яким я зустрівся. Це мій двотижневий ювілей на посаді, і ви будете першим іноземним лідером, який звернеться до Кабінету міністрів у цьому столітті.
This is the two-week anniversary of forming the government, so I'm very, very pleased to be able to welcome you here to reiterate.
Востаннє у британському кабінеті міністрів був президент США Білл Клінтон ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Thanks so much, dear
Дякую за запрошення. Це честь для мене бути тут.
Thank you for the invitation.
У приміщення, де британські урядовці приймали Володимира Зеленського, заборонені навіть мобільні телефони. Журналістів туди пускають вкрай рідко, тому цей прийом дійсно показав, наскільки прихильно Сполучене Королівство ставиться до України.
Once we can strike harder than just near the border, including Russian military airfields.
Щойно ми зможемо завдавати ударів не лише біля кордону, а й по російських військових аеродромах.
And we will not only protect ourselves from any Russian offensives, but also secure our frontline position.
Ми не тільки зможемо захистити себе від наступу Росії, а й, а й наші міста від російських бомб.
Україна та Сполучене Королівство підписали угоду кредитної підтримки оборонних спроможностей. Це означає, що британські постачальники зможуть укладати договори та контракти з Україною на два мільярди фунтів стерлінгів. Сума може й збільшитися. Це допоможе забезпечити до дві тисячі двадцять шостого року українські сили оборони системами П П О, засобами радіолокації та ураження і освоїти часткове виробництво стволів та компонентів до артилерійських установок західного зразка. У самої України коштів на це зараз не вистачає. Погасити кредит маємо впродовж п'ятнадцяти років. Відразу після засідання і підписання Зеленський з командою подякував Британії за прийом і вирушив до України. Щойно кортеж поїхав, з'явився кіт Ларі і приліг відпочивати після напруженого ранку. Наталка Гончарова з Лондона, Т С Н один плюс один.
Відпустіть, повернуся за два тижні. Харків'янин пропонував прикордоннику понад вісім тисяч євро за виїзд з України. Чоловік прибув у пункт пропуску із документами про інвалідність третьої групи та відстрочкою від призову. У військовика виникли сумніви щодо їх законності, після чого ухилянт запропонував тому хабар і поспішив запевнити, за кілька тижнів повернеться до України.
Ну, то есть суть яка, я беру ці гроші, я вас пропускаю.
Да, я, я, я через э, три недели до ваших хорошо.
Значить, я від вашої неправомірної вигоди відмовляюсь.
Для Львівщини сьогодні скасували погодинні графіки відключення світла. Зробили це окремим розпорядженням Укренерго. Жителям регіону радять слідкувати за оголошеннями, бо ж відновлять графік відключень теж за окремим розпорядженням. По Україні ж обмеження діють сьогодні упродовж всієї доби з дев'ятої до двадцять третьої без світла будуть одразу три черги, тобто половина споживачів. Водночас в Україні нині перевіряють, чи дотримуються в областях справедливості у графіках відімкнень.
Державна інспекція енергетичного нагляду уже вивчила ситуацію у шістьох регіонах, виявили низку порушень, зокрема у Дніпрі, Кам'янському та Кривому Розі. Там графіки погодинних відключень виконували не в повному обсязі і залучали до них не всіх споживачів. Найбільше таких порушень на Дніпропетровщині та Житомирщині. Прохолодніше в Україні буде уже на цих вихідних. Комфортна температура потішить жителів західних та північних областей, а також Вінниччину. Там повітря вдень прогріється до двадцяти п'яти — двадцяти дев'яти градусів із позначкою плюс. Тим часом на півдні пануватиме жарінь – тридцять шість градусів спеки. На сході поки теж гаряче – тридцять чотири із плюсом, а от в столиці вихідні пройдуть без дощів, стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти восьми градусів. Бембі на Прикарпатті. Там чоловік врятував від неминучої загибелі новонароджене дитинча косулі. Виходив, навчив їсти і просто на подвір'ї збудував вольєр. У перші дні, аби захистити від нічних хижаків, навіть спав там зі звірятком. Іван Деренько активно веде соцмережі, тож одразу почав звітувати своїм підписникам про життя тваринки. Ті порадили назвати її Цьомка. До косулятка рятівник нікого не пускає і, як виняток, познайомив із малечею нашу Аллу Пас.
Її звати Цьомка, бо дуже любить пестощі і поцілунки.
Це ми ще мусимо пообнімати рано, вечором.
А це її Іван, не господар, рятівник.
<laughs> Я так люблю, страшне, най Бог ворона.
Того дня Іван Деренько з братом пішов по гриби до сусіднього лісу, знайшов кілька білих і новонароджене дитинча косулі.
Але двічі, що я ще знайшов таке маленьке, таке двічі, боже, боже, малюсеньке. А воно лежить маленьке у цім, ну, так би на дорозі від колії, від трактора, що в неї ще кров з пупчика йшла.
По гавкоту собак, що віддалявся, чоловіки розуміють, здичавіла зграя гониться за самою косулею, а мати намагається якнайдалі відвести їх від свого дитинча.
І гав продовжався десь на проці двох годин. І чули, що собаки ганяли і ганяли, і чим раз тим далі відганяли козу. Собак було багато там.
Гавкіт стих, а чоловіки ще кілька годин на віддалі від тваринки не випускають її з поля зору, чекають, що косуля таки повернеться. Марно, тож приймають рішення забирати мале додому.
Коли ми йшли додому вже, то вже доходя до поля сюди, то е, два, один більший, один менший, е, то вони йшли якраз по сліду, от е, собаки, собаки там не були, ми його знайшли, могли вони його заїсти.
Вдома Іван спершу стягує всі вазонки докупи, імітуючи лісові хащі. Косулятко селить в хаті. Згодом у дворі будує вольєр і сам переселяється на кілька днів сюди, аби пильнувати ще кволу Цьомку. Вчить її їсти. Іванова дружина Оксана чоловікові допомагає як може, готує молоко.
Коров'яче молочко, у нас козочки немає, кипячена водичка. Ми даємо п'ять разів на день.
Але з її рук Цьомка не їсть, визнає лише свого рятівника.
То ходи сюди, чомочка моя маленька, біжи, бігом, біжи.
Аби цьомці не було самотньо, сусідній контактний зоопарк подарував деренькам камерунську овечку. І тепер ця парочка не розлий вода. А от сторонніх людей до косулятка Іван не пускає. Нам робить виняток. Звірятко спершу лякливо коситься на камеру.
Чого ти, чого? Боїшся, так? Не бійся, не бійся.
Але оператор вдається до хитрощів, починає обережно знімати на телефон. Ще трохи, і цьомка знайомиться з нами. Тепер цьомка ще й зірка соцмереж, збирає мільйони переглядів. Іван щодня звітує своїм підписникам про її життя-буття.
На, на ще трошки, на, на, ходи сюди, ходи, ходи сюди, на. Ми передаємо вам нині привіт з мою маленьку козоньку. Ми хочемо, щоб вам все везло. Козонька здорова, вона бігає, вона вже поїла молочка нині.
Тут же знайшлися хейтери, які звинуватили чоловіка, що забрав дику тварину з природи. Екологи склали протокол та направили його до суду. На Івана швидше за все чекає штраф.
І так, чуєте, я тут більше часу з ними проводжу.
Але любити цьомку через це він менше не став.
Це потирати лієчко, файн, давай.
Хейтерам відповідає.
Люди казали, взяв для свого іміджу, чи як вони там писали, щоб підняти там рейтинг якісь сторінці, там люди, люди, щоб підписувалися. <laughs> Льва би того купити можна, чи любу другу тваринку для, чи ту мавпочку можна було купити для того, щоб піднімати свій рейтинг на сторінці. Я просто йому врятував життя, бо воно було пропало.
І збирається виконати усі вимоги екологів. Вже добудовує у лісі величезний вольєр, аби косуля жила в умовах, наближених до природних. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н один плюс один.
З вами була Карина Вакарєва із проміжними підсумками п'ятниці дев'ятнадцятого липня. Залишайтеся із нами і підписуйтесь на ютуб канал Т С Н Тиждень, щоб бути в курсі важливої і цікавої інформації.